Y'all know what
Ви знаєте, який зараз час?
Let's crank it up.
Час відриватися!
Here we go. Here we go. Here we go.
Ей, ви люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Ви можете сидіти, ви можете стояти, мені своєму другу ви можете сказати, як справи? Як справи?
What's up? What's up?
Стрибать і бить ногами, не втомлюсь я ніколи. Суперники бояться, всі трусяться навколо. Я буду їх кидати, всі соки вижимати, а вранці їх обличчя не впізнає рідна мати. Коли ви не вибачите, я роблю все чудово. Я на арені, не підходь, бо вдарю випадково. Кажу вам, люди, не знайти тут кращого за мене. Моє ім'я Ар Трус, я тут, це почуття скажене. Доктор Хаус не танцює, у нього болить нога. Здогадайтеся чому. Що здаєтесь, бугага. Як справи? Як справи?
What's up? What's up?
Мемфіс, Теннессі. Як справи?